Дайте закон технічно.
Ну так правильно, я виконую закон.
Пожалуйста, беріть.
Що у вас не так з ногою? Чому, чому ви не?
Все не так, тому що вони в мене полопані всі, а тут уся отака, вона була геть полопавша, а тут усе. Лопають вени. Ну так що.
Ну, у вас тут рани є чи що?
Ну так тільки може з лікарні здам. Ну що думаєте, що? У мене сахарний діабет сьогодні 20. Пожалуйста, вішайте на вашій совісті. От бачите, які в мене вени.
Я.
Я не можу. Ну я вам кажу, беріть, приписуйте щось, е, вішайте, ну я ж не можу робити. Давайте, це вже ваша право. Знімайте, браті і сестри, і. Будь ласка.
То ви будете застосовувати браслет? Чи ви відмовляєтеся?
Я вам сказав причину чому, ну якщо у вас це ви. ви-
Ви кажете причину, я вам кажу.
Дивіться, дивіться, вам людина повідомила, що він не відмовляється виконувати ухвалу.
Ну все, якщо він не відмовляється, тоді я, тоді я і ставлю.
Він, по- він повідомив, дивіться, да, він повідомив, мій підзахисник повідомив те, що він не може виконати цю ухвалу по стану здоров'я. Він не відмовляється.
Хорошо. Тоді ви- ми пишемо, що не поставили в зв'язку зі станом здоров'я. Ну документів ніяких немає. Це все на словах.
Чого ж ні, я вам вам документи дав.
Матеріалах справи є.
Он ціле документи.
Ну, то надавайте мені документи без питань.
Папка тільки ніхто не взяв.
Давайте тоді будемо зараз запрошувати лікаря сюди, викликати швидку допомогу там, чи лікаря, який буде фіксувати.
Без питань. Викликайте лікаря, і хай, якщо лікар встановить, що йому не можна надавати, хай мені дає довідку, я напишу в протоколі, що є довідка, вже, що.
Вам по телефону е, достатньо буде, ні?
Ну як це по телефону? Я довідку мені по телефону напише.
Ну, А яким чином, скажіть, будь ласка, в 21.47 е, ми зараз е, сюди.